Ви знаєте, в чому різниця між націоналізмом та патріотизмом? Ці два терміни мають так багато визначень, що дехто їх вважає синонімами, а дехто навпаки протиставляє їх один одному. І Джордж Орвелл, автор таких відомих творів, як 1984 та «Колгосп тварин», належав до тих, хто вважав ці поняття протилежними. У своєму есе «Записки про націоналізм» він пояснив, що бачить патріотизм як прихильність людини до певного способу життя, тому що вона його вважає краще за інші. Коли, наприклад, людині подобається країна, в якій вона живе, і тому вона відчуває до неї теплі почуття. Націоналізм же він вважає схильністю людини ототожнювати себе зі своєю нацією та ставити її вище добра і зла. Коли для людини нація є настільки важливою частиною його я, що він стає на її сторону незалежно від того, погана вона чи добра, права чи ні. Однією з ознак націоналізму він вважає здатність ігнорувати реальність і приводить як приклад любителів Росії, які голосно засуджували німецькі концтабори, але закривали очі на голодомор в Україні. Тобто, по суті, за Орвеллом різниця між двома термінами – це різниця між свідомою та сліпою відданістю. А в чому, на вашу думку, різниця між